Українські воїни невтомно працюють заради нашої перемоги над російським агресором. І мрія у нас одна – здобути мирне небо над головою для наших дітей.
На Херсонському напрямку реактивщики морської піхоти продовжують підпалювати русню.
Українці, українки, вдячні кожному захиснику, кожній захисниці, які продовжують відбирати наші землі у цих брудних рашистів, які скоро перестануть існувати взагалі на карті землі. Ерефія нарешті, нарешті почала визнавати, що Україна перемогла, Україна отримує перевагу у озброєнні, що їхнє озброєння застаріле, що наші українські військові і наші закордонні партнери, які надають нам зброю потужної, потужної якості, які можуть просто знищити усю логістику РФ. РФ вже нарешті почала визнавати, що Україна дійсно отримала перевагу, що дійсно на Харківському напрямку дійсно РФ отримала поразку. І це не може не радувати. Вони почали хвалити Залужного, казати, що нарешті, нарешті вони почали трішки, трішки прокидатися від цього, від зомбування самого ж. Почали казати, що ну, все супер, виконуються обов'язки на максимум, виконуються завдання на максимум. Да, багато людей гине, дуже багато людей гине, дуже багато життів віддається за те, щоб ми жили з вами у вільній країні. І не забуваємо вшанувати їхню пам'ять. Кожен ранок о 9 годині можете просто хвилиною мовчання <clears throat> просто вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя. І вшанувати пам'ять тим, хто загинув від рук цих окупантів, обов'язково за такі дії РФ рашизм буде засуджений обов'язково. Він предстане перед світовим судом, який обов'язково визнає їх терористами, і вони залишаться наодинці самі з собою. Тому що вони зможуть розповісти самі собі, що для чого нам воювати з українцями, нам і своїх тут покидьків вистачає. І коли почнеться рвання одне одного, тоді ми отримаємо перемогу. Ми вже отримали перемогу, але якою ціною? Ми вже перемагаємо на будь-яких напрямках.
Щоб рашисти не приймали ніяких дій, тільки можуть крити своїми ракетними ударами по гідротехнічним спорудам, по цивільному населенню, ну, все, що вони можуть. Це від відчаю того, що дійсно вони програли, зараз шукають крайнього. Навіть дивився кілька хвилин, кілька фрагментів з путінського десь там засідання, і нарешті він визнав президента нашого, господин Зеленський сказав. Раніше він казав, цей клоун, Володя, типу, я, каже, Зеленському пропонував, а вони відмовилися від перемовин, а наразі сказав, що господин Зеленський, він верховний головнокомандувач, який може зробити просто надможливе. Надможливе – це об'єднати народ, об'єднати Збройні сили і кермувати так, як має кермувати головнокомандувач Збройних сил. Ерефія. Просто подаються деякі повідомлення, що Ерефія надає повідомлення своїм бійцям на фронті, що можете відступати на легких човнах через річку Оскіл, на легких плавучих засобах. Не на важкому озброєнні, ні. А на легких плавучих засобах можете тікати з стрілецькою зброєю, а все інше лишайте. Мілітаризуйте Україну. Нарешті щось вони якісь приймають нормальні міри. Просто тікають або здаються в полон. Масово, масово здаються на Херсонському напрямку в полон. Тому що розуміють командири, що хоч когось залишимо живих. Тому що таким чином, коли будуть стріляти по спинах, то може не залишитися майже нікого. Там 80-90% може просто бути людей знищено. Ось таким сьогодні було звернення. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя, захищаючи нашу державу. Вічна слава кожному і кожній, хто продовжує боронити, відбирати наші землі, повертати український лад, хто допомагає Україні озброєнням, фінансовим, хто працює задля перемоги нашої країни. Вічна, велика і щира подяка кожному і кожній, хто працює задля перемоги нашої держави. І слава Україні, смерть клятим окупантам.